Стамбульський парк – сучасний простір на схилах Приморського бульвару, що став улюбленим місцем відпочинку одеситів та туристів. Історично ця територія була частиною Миколаївського бульвару, а згодом відома як Піонерський, потім Лунний парк. До початку реконструкції вона перебувала у занедбаному стані. У дві тисячі шістнадцятому році розпочалась повна реконструкція парку, один із перших міжнародних проєктів, реалізованих під час каденції мера Геннадія Труханова. Роботи профінансував муніципалітет Стамбула у межах побратимських відносин між містами. На оновлення території було спрямовано півтора мільйона доларів США. Проект передбачав оновлення пішохідних доріжок, укріплення схилів гранітними підпірними стінами, облаштування центральної площі з фонтаном, альтанкою, питним бюветом і клумбами, ремонт оглядового майданчика біля фунікулера. Особливу увагу отримав історичний грот, створений ще у дев'ятнадцятому столітті як частина дренажної системи. Після реставрації він перетворився на декоративний фонтан, що нині відомий як грот Діани. У нижній частині парку облаштовано три дитячі майданчики, дві спортивні зони для воркауту, бігову доріжку, нове енергоефективне освітлення. Усі роботи проводились за участі турецьких спеціалістів. Ландшафтний дизайн розробляли в Стамбулі, а озеленення виконувало комунальне підприємство «Міськзелентрест». Деякі клумби відтворюють традиційні турецькі орнаменти. Офіційне відкриття парку відбулося двадцять шостого травня дві тисячі сімнадцятого року за участі президента України Петра Порошенка, мера Одеси Геннадія Труханова та мера Стамбула Кадира Топбаша. Реконструкція Стамбульського парку увійшла до переліку найкращих міжкультурних практик у Європі. Стамбульський парк – ще один приклад системного оновлення міста, бо Одеса змінюється.